Мирне небо нашого Різдва, засвіти зорю надії.
Бердичів вартий того, аби хоча б раз у житті побачити його на власні очі і відчути його власною душею. Той, хто вирішить порадувати себе зустріччю із цим старовинним і сучасним, колоритним і унікальним містом, неодмінно зрозуміє, чому воно так багате на перемоги та на переможців, і переконається, що все це стало можливим лише з любов'ю до Бердичева. З любов'ю до Бердичева – саме таку назву дали автори вище згаданих слів щорічній, вже 11-й церемонії відзначення перемог, досягнень та здобутків бердичівлян. За своє довге життя Бердичів стільки бачив, стільки пережив, що вартий бути кращим з-поміж кращих. Це вже думка бердичівського міського голови, автора ідеї віншування людей, які творили і творять славу рідного міста. Їхні успіхи і перемоги, переконаний Василь Мазур, є основою, на якій будується Бердичів. Місто, яке пам'ятає своє вчора, активно живе у сьогодні та дбає про власне завтра.
Сьогодні Бердичів перевертає ще одну сторінку, славну сторінку своєї історії, свого життя, 2016 рік. 16 рік наповнений, як уже ми бачили, героїчними вчинками, подвигами, великими і маленькими перемогами, ще в цьому переконаємося, і всі вони здійснені завдяки любові до рідного міста Бердичів. Я від щирого серця хочу привітати всіх тих людей, а це більше тисячі чоловік, які здійснили відповідні кроки і прийшли на завершення, і Новий рік зустріли з перемогами. Ви знаєте, коли перемоги здійснювали і люди старшого віку, і зовсім молоді, і навіть юні. І левову частку цих перемог належить нашій молоді і юним. Це говорить про те, що Бердичів в надійних руках, наша країна в надійних руках. Тому бажаю і Бердичеву, і Україні, і кожній бердичівській сім'ї щастя, здоров'я, добра і миру. І низько вклоняємося за ті гарні вчинки, які були здійснені бердичівлянами. Я переконаний, що 2017 рік буде наповнений ще більш гарними і добрими вчинками і з любов'ю до міста Бердичева і до нашої неньки України.
Здоров'я, тепла і миру побажав присутнім на церемонії Ярослав Лагута. Передаючи вітання від голови облдержадміністрації Ігоря Гундича, його заступник висловив сподівання, що 2017-й запам'ятається усім в Україні та Бердичеві Добрим, світлим і красивим.
Свято традиційне і свято дуже гарне, і я переконаний, що цей досвід Бердичева може колись інші міста і містечка спробують повторити і скопіювати. Я дякую. Я переконаний і дуже, дуже гордий з того, що таке славетне місто Бердичів розташоване саме в Житомирській області. Тому від обласного центру і від області прийміть найщиріші привітання. І при нагоді хочу побажати всім присутнім, всім нам, в першу чергу в новому році дуже хочеться досягти миру. Але миру не тихого і компромісного. А мені особисто дуже хочеться миру переможного. Щоб ми все ж таки з миром відновили наші кордони, відновили цілісність нашої держави і змогли зосередитись всі разом на отих трудових і інших наукових здобутках, які ми сьогодні будемо в наступних номінаціях відзначати і пишатися тими дійсно гарними, мирними звершеннями.
Чим здійсненим, прожитим та пропущеним крізь себе у 2016-му Бердичів по праву може похвалитися. Перш за все своїми синами, захисниками України. Завдяки цим героям, загиблим і живим, їхні маленькі, юні й дорослі земляки можуть, власне, досягати, перемагати і здобувати, можуть жити. Як і часто завдяки тим, кого організатори виділили в окрему номінацію «Милосердя. Категорія вічна». Місто може похвалитися яскравими подіями, що стали успішними прем'єрами в його житті, може з гордістю викликати на головну сцену місцевих виробників, ветеранів праці, митців, найкращих освітян, представників галузей культури, спорту тощо. Усіх їх привітав народний депутат України Олександр Ревега, теж, до речі, один із номінантів. У 2016-му він був нагороджений орденом міста Бердичева за заслуги.
Я сьогодні маю велику честь представляти гордість нашого міста, цих людей, які стоять поряд зі мною, які є прикладом для нашої держави, як потрібно працювати і любити свою державу і місто Бердичів. Прийміть щирі слова вдячності, дорогі наші номінанти, дорогі наші герої-військовослужбовці.
За звеличення та розбудову міста Бердичева. Я вам щиро дякую. А військовослужбовцям особлива подяка, які сьогодні стоять на сході нашої держави і захищають кордони нашої держави, щоб ми могли жити мирно і святкувати сьогодні і звеличувати наших номінантів. Ми маємо такі колективи: збережені школи, дошкілля, циркові студії, спорт. Всі галузі наші живуть і не тільки живуть, а вони процвітають і звеличують місто Бердичів і нашу державу.
Над монтажем повної версії 11-ї церемонії відзначення перемог, досягнень та здобутків бердичівлян працюють у телекомпанії ВІК. Дивіться її незабаром на нашому телеканалі.